Я побачив багато доказів того, що Сталін навмисно намагався знищити українців. Він навмисно хотів дістати Україну. Викрадання дітей вважається частиною конвенції про геноцид. Нешокриміналко міжнародний кримінальний суд в Гаазі збирає докази. Вони складають справу, думають про питання геноциду. Вони ще не готові представити прокурорську справу проти Путіна. Якщо б я сидів тут з одним з моїх радянських колег, який не погоджувався б зі мною, він би наводив інший аргумент ніж я. Його аргумент полягав би тому, що голод був по всьому радянському союзу. Люди вмирали скрізь. Тому це не лише українці, стали не виділяв українців. Це найбільш поширений аргумент. Коли ж я подивився на докази, деякі з яких я сьогодні наводив у своїй промові. Я побачив багато доказів того, що Сталін навмисно намагався знищити українців. Він навмисно хотів дістати Україну. Отже, у нас є два види доказів. Перший я згадував це те, що сталося у 32-33 роках. Українці не могли покинути Україну, тоді як інші народи могли виїжджати. Українці не могли залишити свої рідні села, щоб знайти їжу у містах, на відміну від інших народів, які могли це зробити. У певний момент у 1933 році Сталін дозволив надання допомоги під час голоду в деяких місцях, але не в Україні. Він знизив конфіскацію в інших місцях, але не в Україні, де він її насправді збільшив. Тобто був ряд дій, які вказують на геноцид. Тенежасоленґеч. Є також слова, які він використовував мова, якою він говорив. Він говорив, що українці всі зрадники, українці чинять спротив колективізації. Українці не слухаються, і їх треба покарати. Потім він отримав повідомлення, що ми більше не можемо це робити. Вони там вмирають, їжі не вистачає, щоб вони могли вижити або поїсти. А він відповідав: заберіть це зерно будь-яким чином. Отже, тут є особлива жорстокість Очевидно, існує цілий ряд складних питань щодо подій в Україні сьогодні. Чи це геноцид, чи ні? Це важко визначити. Конвенція про геноцид говорить приблизно так: не можу процитувати дослівно, але йдеться про намір: намір знищити повністю або частково етнічну, расову, релігійну чи національну групу. Це питання наміру надзвичайно важливе. І навіть, хоча ми маємо ці дуже жорстокі заяви від Путіна, Медведєва та деяких пропагандистів і інших, важко зрозуміти, що саме мають на увазі росіяни, скажімо, у Бучі, коли вони масово вбивають людей на вулицях, важко зрозуміти, що вони мають на увазі, коли знищують, скажімо, школи та пологові будинки. Чи хочуть вони налякати українців до смерті? Чи хочуть вони, щоб вони здались у війні? Чи хочуть вони зробити так, щоб життя стало настільки важким, що вони віддадуть усе? Чи мають вони намір знищити їх як народ? You know, this abduction of children. Викрадення дітей вважається частиною конвенції про геноцид. Є п'ять основних категорій. Я не можу згадати всі з них, але одна з них це вбивство людей, інше – позбавлення людей їжі, також позбавлення права на розмноження і всі ці речі. П'ята, якщо я правильно пам'ятаю, це викрадення дітей та їх перевиховання, тобто перетворення українських дітей на росіян. Це згідно з конвенцією про геноцид, але потрібно довести, що це саме те, що вони мають намір робити, і це дуже важко довести. Останнє, що я хочу сказати, це те, що міжнародний кримінальний суд в Гаазі збирає докази. Вони складають справу, думають про питання геноциду. Вони ще не готові представити прокурорську справу проти Путіна та російського уряду за геноцид, але вони безсумнівно збирають докази і багато з них за геноцид.